Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити на таку тему, як акція «Блудні сукні» з вечірки у Варшаві переросла в потужний такий проєкт підтримки жінок. І в мене сьогодні в гостях ведуча Польського радіо для України, моя колега Світлана Берестовська. Світлано, вітаю, привіт.
Привіт, привіт, Свята.
Ти знаєш, я подумала, що, мабуть, це така посилена відповідальність для мене сьогодні, тому що говорити з колегою в ефірі, з колегою, яка знає всю внутрішню кухню, так, обізнана з усім, це дуже непросто.
Знаєш, я теж хвилююся, бо я не часто...
Я от хвилююся, чесно тобі скажу, тому
<laughs> Я теж не часто по цей бік мікрофону, але я дуже дякую, що запросила, бо для мене це важливо.
Так. Я думаю, що давати інтерв'ю складніше, ну, принаймні для мене, ніж брати. Я думаю, що для тебе, мабуть, як журналістки теж. Я хочу трошки почати з історії, так, щоб наші слухачі-глядачі, хто не знає, трошки були обізнані. Ти приїхала з часу повномасштабної війни, так, з дітками.
Так, 4 березня 2022 року ми перетнули з двома дітьми кордон з Польщею.
Так. Я пам'ятаю, я приїхала, по-моєму, 3 березня. Бач, ми практично в один і той самий час. Якось я одразу потрапила на Польське радіо для України, ще тоді не було. Це була українська редакція, українська служба Польського радіо, яка, власне, на базі якої було створено Польське радіо для України. Колеги мене запросили, знаючи, що я у Варшаві, і я потім пам'ятаю, що ти написала мені, так, це чи в Viber, якось так, ти була в іншому місті, не у Варшаві.
Так, нас забрали друзі прямо з кордону, і кілька місяців ми жили в Єленій Гурі. Містечко дуже красиве, я дуже його люблю. Інколи туди повертаюся з задоволенням, тому що там мешкають люди, які нас обігріли, поляки, які нам дуже-дуже сильно допомогли.
Поляки.
Я навіть там працювала на радіо, на місцевому музичному радіо кілька місяців, але я потім зрозуміла, що я хочу у велике місто, я хочу на велику радіостанцію. Ну і, слава Богу, так склалися обставини, що я опинилась тут.
Так. Так. Ну, я сподіваюся, що те, що ти побачила, що я працюю на польському радіо, десь теж відіграло якусь роль. Ми з тобою не знайомі були так особисто, бо ти в Україні працювала на Промені, на Радіо Промінь.
На Радіо Промінь, так.
І попри те, що ми працювали в одній якби компанії, так, але це махіна така, і, бо, наприклад, з Оксаною Щирбою, ти знаєш, так, ми теж, я тільки чула її в ефірі, а ми тут лише познайомились.
Але ж це величезний. Так.
Ну, так буває, бачиш, війна, вона зводить людей, і, мабуть, це така, знаєш, друга сторона війни.
Так.
Тобто одна сторона – це біда, горе, вбивство, агресія, інша сторона – це якесь милосердя, це якісь нові двері, які відкриваються, нові знайомства і так далі.
Якось ми з тобою говорили, я щось зайшла до тебе тут у нас по-журналістськи, так би мовити, і ти мене запросила на акцію «Блудні сукні».
Так.
Я кажу, що це таке? І ти сказала, що можна приносити речі, так, свої, які, наприклад, вже не носиш, можна обміняти.
Ну, в кожній жінці є в шафі.
Так, в кожній, так. І я отак подумала, що от сукні, да, от сукня для жінки, це, от, я не знаю, ну така велика роль відіграє. Хоч у нас зараз така мода, що багато хто ходить там в брюках, не завжди, але от сукня – це якийсь такий, я не знаю, такий символізм от такої жіночності. І от завжди хочеться нову сукню. Я не знаю, як тобі, а мені завжди хочеться. Я дуже люблю.
Я дуже часто в сукнях ходжу, так.
Ти в сукнях. Бачиш, я сьогодні не в сукні, перепрошую. Ось, і як ця ініціатива виникла? Чому? Звідки?
Я з задоволенням розповім. Ну, я почну з того, що це дуже популярний формат у всьому світі, є так звані своп-вечірки. Але щось у нас, ну, принаймні в Україні, я не чула і не бачила, поки я не познайомилася зі Світланою Максимець. Вона в Києві редакторка та журналістка, наша з тобою колега, вона редакторка видання «Вікенд». І я побачила в Фейсбуці вже під час повномасштабного, під час війни, я вже перебувала в Польщі. Але я побачила, що вона зробила першу таку вечірку в Києві, спочатку для своїх подруг, і я постійно думала, чому ж ніхто не зробить таке у Варшаві? Я дуже б хотіла побувати на такій вечірці, бо мені такий формат здається дуже вдалим і дуже класним, коли приходять жінки і міняються одягом одна з одною, і не тільки одягом. А Свята зробила другу вечірку, я знов подумала, чому у Варшаві ніхто це не робить. Коли Свята зробила третю або четверту вечірку, я подумала, ну, напевно, доведеться мені це зробити. Краще очолити цей процес, так, ніж чекати, поки мене хтось запросить на таку вечірку. І першу вечірку ми зробили влітку, вона була дуже камерна, було не дуже багато дівчат. Ми зробили так спеціально, бо я хотіла спробувати і просто відчути цей формат, і чи захочеться мені тут цим займатися, чи приживеться цей формат серед українських жінок у Варшаві.
А йдеться лише про українських жінок, так? Ви тільки українських запрошуєте.
Поки так, поки так, поки так. І ми зробили таку маленьку вечірку, і вона вийшла такою теплою, такою класною, такою затишною. Прийшли дівчата незнайомі одна з одною, і я деяких дівчат не знала. Тобто це не так, що прийшли мої подружки.
А як запрошували?
Ми запрошували, ми зробили в соціальних мережах канали, сторінки, і через соціальні мережі, ну і так, через сарафанне радіо, через подружок.
Через які засоби комунікації?
Але ж я кажу, не дуже багато прийшло людей, тому що це був кінець літа, багато хто вдягав дітей до школи, ну, якось там так склалися обставини. Але все одно мені дуже це сподобалося, тому що я зрозуміла, що це не тільки про сукні, А коли дівчата почали обмінюватися номерами телефонів, коли вони почали розмовляти одна з одною, цікавитися, хто як, де працює, хто чим займається.
А що це за жінки? От хто вони? Якийсь є отакий портрет, чи це різні?
А вони дуже різні, і ми...
Чи це от воєнні мігрантки, як ми переважно?
Це переважно, звісно, переважно це воєнні мігрантки. Вони дуже різні. А коли ми провели далі, проводили вечірки, і, знаєш, ми навіть сміялися, що є такий міф, один з міфів суконь наших вечірок. Чомусь деякі жінки бояться, що це вечірки для дуже молодих дівчат, для моделік там якихось. А як показує практика, зовсім ні. Жінки приходять дуже різних професій, різного віку. Я, наприклад, пам'ятаю, як на останню вечірку прийшла пані, така поважного, скажімо так, віку, і вона сказала, що вона приїхала до Варшави нянчити внуків, її запросили діти, але вона трохи втомилася нянчити внуків, і вона так, вона каже, я довго сумнівалася, але вона була дуже щаслива, бо в нас якось тепло.
І вона вирішила піти на вечірку, так?
Я не знаю, як виникає ця атмосфера, я не можу сказати, що я її створюю. Вона створюється якось.
Я думаю, що просто жінки приходять з таким позитивним, світлим настроєм, попри всі ці проблеми, ми зараз про них трошки детально поговоримо, але от я хочу до цієї основи, все ж таки, блудні сукні.
Абсолютно.
Чому, чи блудна сукня, да, правильно?
Блудні сукні.
Блудні сукні. Чому блудні?
Слухай, це було дуже смішно.
Ну, сукні я зрозуміла, жінки, сукні, так.
Це було дуже смішно. Це була робоча назва. Ми коли з дівчатами, нас троє дівчат, це організували. Я, ще одна Свята, акторка, і Ніла. І коли ми між собою це обговорювали, і це була робоча назва «Блудні сукні, блудні сукні», як хтось там вимовив це. І ми не збиралися залишати це як бренд, як назву серії цих вечірок. А потім, коли ми комусь почали про це розповідати, всі почали сміятися і казати, що це класна назва.
Ну, тобто це сукня, яка блукає і шукає свою господарку, нову власницю, так?
Блукає нову власницю. Та. Можливо, це ми, які теж блукаємо зараз цим світом, шукаємо подруг нових, так, шукаємо,
А ми блукаємо, Світлана.
можливо, блукаємо, да, світ, мені здається. Ще.
Знаєш, я якось так подумала, що, можливо, ті поняття, які в нас були до повномасштабного, взагалі до війни, бо війна з 14-го року триває, ми знаємо дуже багато історій, коли українці виїжджали з Донбасу, так, від війни, приїжджали в центральні регіони, в той же Київ, зараз змушені, тому що вже нема будинків і навіть тих, що вони орендували, змушені виїжджати в світ. Мені дуже подобається, скажімо, таке поняття, як дім там, де ти.
Угу.
Я зрозуміла, що найголовніший дім – це я.
Так, оце я і мої близькі, які зі мною, наприклад. Ну, я одна, ти з дітками. Тобто ми маємо створювати цю атмосферу дому там, де ми є на сьогодні. Тому що якщо так глобально подивитись насправді і прив'язуватись до одного місця, мабуть, в наш час такий буремний, важкий, це не є зовсім правильно.
Тому блудні.
Тому блудні, так, тому блудні. Як цей процес відбувається? От, наприклад, я не була, я перепрошую, я обов'язково прийду.
Я запрошую тебе.
От розкажи мені, будь ласка, що я маю, як я маю підготуватись до цього всього? От навіть от комунікація, це зрозуміло, да? От ми зараз більше про це, але от технічно, я маю взяти тільки сукні, чи що я маю взяти?
Технічно все. Ні-ні-ні-ні-ні, все дуже просто.
Ті, які я не ношу, які я хочу подарувати, презентувати, обміняти.
Ти можеш нічого не брати, можеш просто прийти. Але якщо в тебе є щось, що ти вже не носиш, але воно в гарному стані, воно чистеньке, воно, можливо, має якусь історію.
Я думаю, що це проблема для багатьох жінок. Куди дівати ті речі, які ми не носимо?
Так, так, і це може бути взуття, приносять дівчата взуття, це можуть бути аксесуари, сумки, які набридли, не знаю, рукавички, зараз зима, капелюшки приносять, аксесуари, ремені якісь, прикраси.
Так.
У нас дуже багато прикрас, і це те, що найперше, найшвидше розходиться.
Розходиться.
Так, прикраси так, що приносять. І
Тобто, от принесли, так? Вони у вас всі розвішуються, так? Всі розставляються.
так, в нас є дівчата, так.
Ви орендуєте приміщення, у вас же ж поки свого немає, так?
Так.
І що далі? І кожен отак приніс, і потім як це відбувається?
А ми вішаємо на вішалки, на вішачки, і потім в нас, ну от спочатку, коли це була перша маленька вечірка, всі просто почали спілкуватися, приміряти.
Вішачки, так.
Знаєш, мені ще що сподобалося, коли одна дівчина взяла в руки сукню і каже, я таке не ношу, але мені дуже подобається. А там така сукня, ну, дуже красива, така коктейльна. Вона каже, я в житті ходжу в джинсах, постійно в яких светриках, я просто не ношу такі речі. А ми кажемо, ну піди примірь. Ну просто, це ж ні до чого не зобов'язує, так, і це безкоштовно, ти можеш забрати.
Ні до чого не зобов'язано.
І вона виходить в цій сукні, і 20 жінок стоять і каже, ах. І я кажу, ти розумієш, коли 20 жінок тобі дають таку оцінку, це просто супер.
Мені здається, коли от жінка жінці робить комплімент, то це, мабуть, найправдивіший комплімент, який є на цьому світі.
Так, так,
Я хочу сказати, я не знаю, як ти, але коли, наприклад, я вдягаю сукню, то якось абсолютно змінюється навіть внутрішній стан.
так.
От я не от, мабуть, це так іде від наших там, так, от, витоків, я не знаю, чому так.
Але, ну, щось жіночне таке з'являється одразу, так?
От, так, от, абсолютно.
Ми навіть вивели такий слоган, знаєш, що кожній жінці потрібно час від часу нова сукня, але ще більше їй потрібна інша жінка, яка скаже, що вона в цій сукні виглядає просто вау. І у нас так відбувається.
А потім ці вечірки почали виходити за рамки одяг ти мені, я тобі, тому що ми потім, наступна наша вечірка була хеллоуінська, і дівчата почали пропонувати різні ідеї. Анічка в нас прекрасна майстриня, художниця, вона сказала, я можу провести майстер-клас. І ми сказали, о, класно, давай. Ну, мабуть, це буде...
Майстер-клас чого?
Ми малювали вином.
Малювання? Вином?
Вином.
Це цікаво.
Так, і ми сказали, це дуже класна ідея, тому що, ну, чому б ні, так, ми поміряємо плаття, сядемо, помалюємо, знов-таки поспілкуємося. І після того, як Аня провела майстер-клас вином, інші жінки почали малювання вином, інші жінки почали наші казати, слухайте, я вмію в'язати, я вмію шити, я вмію пекти, я вмію робити цукерки, я вмію робити, не знаю, там, букети з зефіру. І так виникла ідея на цю вечірку, яка буде в нас 14 грудня, зробити вже повноцінний різдвяний маркет. Ми подумали, чому ні, чому ми не можемо своїм же дівчатам надати таку можливість, щоб вони, ну, трішки підзаробили під свята і все це підв'язати під канву своя до своєї, по своє, так?
По своє. Тобто розкажи про цю вечірку, яка 14 грудня буде. Вона така передріздвяна вже фактично, так?
Так, ми просимо...
Ви вже приміщення в UAHub тут в Варшаві орендуєте, так.
Так, чудові там працюють просто люди, вони просто нас взяли в свої обійми, хоча ми дуже переживали. Я кажу, слухайте, в нас така назва несерйозна, блудні сукні. Вони посміялися, кажуть, в нас так багато...
А як польською буде?
Слухай, я потім тобі скажу.
Ну, там нормально, пристойно.
Там нормально, так, нам переклали. Я ж кажу, у нас така назва не дуже серйозна, ви нас пустите взагалі до себе.
Ага.
Вони кажуть, у нас так багато всього серйозного відбувається, що нам трошечки несерйозного не завадить, так.
Трошки несерйозного не завадить.
І ось 14-го ми запрошуємо всіх в UAHub, окрім того, що в нас буде обмін жіночими речами, і ми вже просимо дівчат робити не ж таки акцент на Різдво, щоб приносили якісь красиві сукні, щоб приносили якісь красиві аксесуари. І минулої вечірки в нас сталася така цікава історія. До нас стали приходити жінки з дітьми. Ну, це нормально, бо інколи нема куди діти дитину, ми ж всі мами, ми все це розуміємо, в нас ніколи не було заборони, там, не приходьте або приходьте самі.
Ну так.
Але речі тільки жіночі були на обміні. Але так сталося, що прийшла якась мініатюрна дівчинка, принесла дуже красиві штані, розшиті камінчиками, і ці штанці підійшли там дівчинці рочків 10. І коли я побачила її очі, цієї дівчинки, яка вона була задоволена, яка вона була щаслива, що вона так прийшла з мамою, тут її ще щось там підібрали. І я сказала своїм дівчатам, на різдвяні сукні ми ставимо одну стічку з дитячими сукнями, але просимо, щоб ці сукні були святкові або карнавальні костюми, щоб діти, які вже прийшли, ну нехай теж поперевдягаються, побігають, повідчувають себе феєчками.
Я знаю, що це, Світлана, я знаю, що це дуже така потрібна річ, тому що і в садочок, і в школу, от молодші класи, так, зазвичай на різні свята такі потребують костюмів, якихось гарних суконь, якщо дівчатка, хлопчики костюмів. І потім що з ними робити? Да?
За рік виростають діти, так.
Наприклад, їх придбали, за рік виростають, тобто їх або міняють, або дарують комусь. Я, наскільки знаю, от мої рідні, вони просто дарують, та, віддають там іншим родинам з дітками.
Приносьте до нас.
Тому так, тому але це в Києві, да. Тому це, я думаю, що вихід із ситуації. Хтось, наприклад, зможе взяти для своєї дитини якийсь костюм там на наступне свято, а інший забрати інший.
І я, до речі, хочу зазначити, що у нас немає ліміту ніякого.
Угу.
Тобто все, що тобі сподобалося, все, що тобі підійшло, ти можеш забрати з собою. Тобто немає такого, що я принесла одну сукню, я одну сукню забираю. Ні, можеш взагалі прийти без нічого, просто поспілкуватися, але все, що тобі сподобається, ти можеш абсолютно.
Це безкоштовно, так? Тобто це безкоштовно. Ти сказала, що маркет, і можна трошки підзаробити, що це...
Так.
Тобто це якісь вироби свої можна приносити.
Так, ми вже набрали дівчат, ми вже закрили цю опцію, в нас вже 15 чудових майстринь, ми намагалися так, щоб всі їх вироби були дуже різноманітні, щоб вони не повторювалися.
Тобто це що це за вироби?
Там є прикраси, там є іграшки, новорічні іграшки, є солодощі, є так, хендмейд, є дівчина, яка збирає антикварні чашечки, і вона теж їх принесе.
Це хендмейд, так?
Ну, дуже багато всього. Малюють. Є одна художниця прекрасна, я тебе обов'язково з нею познайомлю, яка, вона художниця, вона,
Як звати її, скажи?
слухай, ти, так, Надія, так, Надія.
Пані Мир? Надія, так, так.
І вона справжня
Я її чекаю в нашій програмі. Я прошу тебе, щоб ти допомогла сконтактуватися.
так, а ти ж прийдеш 14-го і познайомишся з нею. Вона робить, знаєш, які класні речі? Вона сюжети своїх картин переносить на якісь практичні речі, на чашки, на торби, і це так круто виглядає. Я вже жартую, що усю свою зарплату за листопад я, напевно, залишу на різдвяному маркеті, ну, тому що це просто якісь дивовижні речі. Я навіть не знала, що взагалі можна таке робити руками.
Як можна долучатися, от хто нас слухає і дивиться, наприклад, захочуть прийти, то з якої години, до якої години,
Угу. Так. Ну, я ще хочу сказати, що
чи треба реєструватися? От розкажи, будь ласка.
я ще хочу швиденько сказати, що в нас буде ще прекрасна діджейка, діджей Кориця, Полінка, молода мама, яка погодилася залишити свою маніпусічку, і їй просто настільки сподобалася ця ідея. Вона сказала, я прийду, заграю вам такий сет, що ніжки будуть плясати усі 4 години вашого заходу. А в нас буде майстер-клас, я думаю, що переважно для дітей, тому що вже, судячи з реєстрації, діток в нас буде багато. І одна наша майстриня Катя, вона абсолютно безкоштовно робить майстер-клас розпису новорічних пряників. Діти будуть робити ялинки і розписувати їх, і навіть потім пакувати в красиві коробочки, щоб подарувати бабусі, мамі або ще комусь на Новий рік. Але найнеочікуваніше для мене, знаєш, що стало? Різдвяні сукні будуть відкривати жіночий хор. Ми знайшли український жіночий хор.
Так, хто буде співати?
Українські дівчата, які збираються раз на тиждень разом, розучують пісні.
Українці.
Ну, це їх отдушина така, вони так от...
Як хор називається?
Хор Voices вони називаються. Ми з ними ще не знайомі, ми тільки в соцмережах з ними знайомилися. Але я дуже чекаю цей виступ, вони спеціально розучили різдвяні пісні і подію нашу вперше, такого ще ніколи не було. Я сама трохи в шокі, але ось буде відкривати жіночий хор.
Ти знаєш, мені здається, що коли ти робиш якусь таку справу важливу для інших, не йдеться там про заробітки, кошти і так далі, а саме те, що потрібно зараз людям, комунікація, знайомство, взаємопідтримка в часи повномасштабної війни, то воно якось так все складається, що і люди знаходяться, і якось все підтягується.
Абсолютно. Так. Так.
Знаєш, коли, от я ж кажу, з світлими думками ти це робиш, то, мабуть, і вищі сили допомагають. Я хочу трошки поговорити, у нас от є ще 5 хвилиночок до завершення, про такі важливі речі. Все ж таки, от під час цих вечірок «Блудні сукні», як ти бачиш, які потреби українських жінок от зараз з'явилися?
Угу.
Тому що ти є сама воєнною мігранткою, ти це все переживаєш.
Угу.
Але як ти це бачиш? От які проблеми, потреби зараз є на цей час? Тому що ті, які були на початку повномасштабної, ми розуміємо, що це невідомість, незрозумілість, треба було інтегруватися, вивчати працевлаштування, для дітей навчання, тобто якась інтеграція, там, я не знаю, що зараз?
Зараз теж переживають. Зараз теж переживають, постійно говорять про легалізацію, як залишитися, бо карта цукор, це, мені здається, в усіх україномовних компаніях, так, зараз така актуальна тема.
Яка ще не стартувала, так.
Але для мене було дуже дивно, коли я побачила кілька дівчат, які до нас приходять, і вони залишаються самі. Вони приходять без подруг, в надії знайти подруг, тобто їм все одно не вистачає якогось спілкування тут. Для мене це було просто, ну якось, я не знаю, ми з тобою, мені здається, ти теж, і я, може, ми такі більш соціальні, в нас тут є якась певна бульбашка.
Світлано, я тобі відкрию таку таємницю, що з часу повномасштабної війни, коли я в Варшаві, я, ну скільки?
Угу.
Кілька років, 3 роки, зустрічала Новий рік, Різдво, Свято Миколая одна, на самоті.
Ну,
Тому я добре розумію проблеми і потреби українських громадян, жінок, воєнних мігрантів. Якщо є діти, то ти з дітьми, якщо ти сама, то такі бувають, таке бувають.
це були молоді дівчата, і мене це здивувало так, що вони приходили одні, і вони просили нас, і ми, до речі, дуже хочемо зробити це 14 грудня, зробити якусь, я не знаю, гру, якийсь нетворкінг такий невеличкий, щоб усіх перезнайомити, бо інколи дівчина приходить, і вона трошечки соромиться підходити до інших дівчат, якось активне, так, активно про себе розповідати, тому цього разу ми вирішили вже так всіх перезнайомити, як можемо, пограти в якусь соціальну гру, щоб кожна дівчина не почувалася самотньою.
Якась така трошки замкнутість, так?
Можливо, вона навіть знайде компанію собі на свята, щоб ніхто цього року не зустрічав Різдво і Новий рік на самоті.
На самоті. Так, я теж всім цього бажаю. Тобто підтримка, розмови, нетворкінг, дружба, якесь от все це танці, співи, подарунки, все це бачиш завдяки ініціативі вашій «Блудні сукні».
Танці, подарунки дітям. <laughs>
А ця ініціатива, вона вже буде називатися як? Різдвяні сукні? Чи так само
Це ми зараз робимо різдвяні сукні.
та, яка 14 грудня?
Знаєш, ми кожного разу думаємо, ну, може, ми ще зробимо і потім зупинимось на цьому. Але нас вже просять робити різдвяні сукні весна, а потім вже я чула розмови серед наших майстринь, давайте будемо робити великодній ярмарок. Ну, тобто ця історія може тривати.
Є запит. Є запит на це.
Але так, але ця історія не може тривати без дівчат. Тому я всіх запрошую, приходьте обов'язково до нас.
Я думаю, що ще було б дуже добре, якби була якась підтримка і фінансова, тому що я розумію, що робити своїми силами можна раз, другий, третій, десятий, але
Слухай, ти сказала, що це безкоштовно. Я хочу тут трішечки зазначити, що сам обмін у нас відбувається безкоштовно, але ми все ж таки беремо приміщення в оренду, ми пригощаємо дівчат обов'язково, тому символічна плата за вхід в нас все ж таки є, але вона настільки символічна, ну, тобто, і ми ще там робимо бонуси всякі, якщо прийдеш з подружкою, буде ще дешевше. Діти в нас завжди заходять безкоштовно, бо діти – це святе. Тому я усіх запрошую. Це, я не знаю, вартість кави, той вхідний квиток, та вартість чашки кави, а отримуєте ви набагато більше, тому що, по-перше, дівчата в нас уходять з величезними пакетами обновок, нових суконь, чи що там їм сподобається, а по-друге, вони уходять натхнені із величезним таким багажом нових знайомств. Хтось знаходить собі клієнток нових, наприклад, да, хтось знаходить подруг собі. Ну, тобто йде такий взаємообмін. 14 грудня ЮАХаб, так, це Обжежна 7, і починаємо ми о 14.
ЮАХаб, обжежна.
Я дуже прошу всіх не запізнюватися, тому що починаємо ми з хором, я хочу, щоб усі почули цих дивовижних дівчат.
Я сподіваюся, що у вас велике приміщення, <laughs> тому що...
А у нас велике приміщення, якщо ти була в ЮАХабі, це величезна, нарешті у нас величезна актова зала буде.
Так. Так. Останнє питання дуже коротко, все ж таки, буквально Не знаю, одне слово, два, три.
Так.
Як блудні сукні змінили твоє життя?
Мені дуже цікаво цим займатися. Мені дуже зараз подобається, що в моє життя увійшло таке поняття, як жіноча підтримка. І підтримую вже я, а не мене. Колись мене підтримували, тепер я хочу це віддати.
Так. Світлан, дякую тобі і твоїм колежанкам за все, що ви робите, бо це дуже круто насправді. Я нагадаю, що сьогодні моєю гостею програми «Ми у Польщі» була ведуча Польського радіо для України Світлана Берестовська, моя колега. А говорили ми про ініціативу «Блудні сукні», яка з вечірки у Варшаві переросла вже в таку спільноту, підтримку українських жінок тут, в Варшаві, у Польщі. Нагадаю, що записи цієї та інших програм можна знайти на сайті Польського радіо для України, на нашому YouTube-каналі, також шукайте нас у соцмережах і до зустрічі!